Я вже добрався додому і зараз буду жарити, парити, ліпити котлети. Свинячий фарш є, три курячих яйця є, цибулю покришив, поперчив, посолив трошки. Хліб намочив, зараз хліб викидаю сюди і буду це все гарно перемішувати. Паніровочні сухарі є. Ліплю котлети, потім котлети буду рівняти в паніровочних сухарах і потім буду до того жарити тако. А Султан буде чекати, поки я зліплю котлету, пожару, бо хоче їсти котлетку, да? У мене вийшла така малесенька, скромна тарілочка котлеток. Дивіться, я думаю, на вечеру мені і на сніданок достатньо. Ще зробив такий салатик з капусти, з моркви. І ще чогось дуже довго вариться в мене тут бараболя. Так, треба це верхнє зібрати. Котлетки дуже-дуже смачні.